Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Збиралась сьогодні йти на вулиці працювати, бур'яни лізуть, треба рихлить землю, треба полісадники чистити. Але почала поливати свою розсаду, ту, що залишилось тут і квіти, що в хаті, вирішила таке, треба щось одне до ума доводити. Бо і там, і там хватаюся, а толку немає. Повідкривала ці, садила гіркий перець, кімнатний перець. Дуже давно, ще в лютому місяці, зараз скажу, чотирнадцятого лютого. Нічого не сходить. Буду це викидати. Зійшов сьогодні, ось о два штуки виняла перець солодкий поупіла. Це той, що я замовляла в Інтерфлорі, маленький салатний перець. Виняла, ну цей байдуже, цей щось мені не дуже подобається. Ну, виняла. Там в мене ще декілька штук є, і буду зараз по порядку, що буду поливати, і буду відразу робити те, що даній рослині на даний момент треба. Ось залишилось три цикламена, так нічого і не сходить. Я їх вже в коробочку не буду ставити, поставлю так на поличку. Будуть, будуть, не будуть, більше всього, що вже не будуть, але я і так задоволена результатом. Перша рослина, до якої у мене дійшли руки, це аптенія варієгатна. Це мені в минулому році подарувала подружка. Надо було ще в минулому році поживцювати, так в мене руки не доходили, і вирішила сьогодні її поживцювати. Обрізаю все, що мимо горщика, всі длінні ці пагони, серединку залишу. Хочу пересадити її в більший горщик, а ці поживцюю. А тепер живці готую під посадку. Обрізаю нижні листочки, щоб було голе стебло. Все зайве прибираю. І деякі, які сильно довгі, перерізаю навпіл, і буде в мене два живця. Сподіваюся, що все буде добре і все приживеться гарно. Те ж саме обрізаю листочки нижні. Так пророблюю з кожною, з кожним живцем.
І обрізавши всі листочки, все зайве, залишаю на деякий час, десь на півгодинки, ну, просто щоб підсохли живі ці ранки, щоб не було ніяких захворювань і щоб було все добре. Так що залишаю їх підсихати, а працюю далі. Пересаджую, друзі, цю рослинку. В мене тут немає того ґрунту, який треба. Просто універсальний. Додаю піска. І ще додам вермикуліт, е, агроперліта, щоб було більш рихліш, рихліший ґрунт. Для аптенії бажано або ґрунт для кактусів, або сукулентів. У мене такого не знайшлося, тому готую свій. На дно сиплю дренаж, треба, щоб була дренована гарна земля, щоб не збиралася волога. Так як для кактусів, для сукулентів. І насипаю ґрунт. Роблю ямку, виймаю рослинку із горщика, трошки обтрушую старий ґрунт, ну там непоганий теж з піском такий рихленький ґрунт. Трошки обтрушую, трошки розрівнюю корінчики і ставлю в заглублення, обсипаю ґрунтом, прижимаю, і рослинка посаджена. Ось так, друзі. Більш детальну інформацію, як я вирощую і як переживцюю, дивіться в моїх відео. Я буду окремо знімати окреме відео про цю рослинку.
Ну і, друзі, відкриваю свої посіви. Це у нас Коліус Wizard Color Mix. Появилися сходи. Вже не накриваю плівкою, ставлю на світло. Так, другий. Що у нас тут ще? Поки що нічого не видно. Це чорний дракон. Тому знову ставлю в пакет і в тепле місце. Так, слідуючий. Теж нема нічого. Це у нас примула садова. Поки що нема нічого, теж накриваю плівкою і тепло. І це у нас фіалка. Анютині глазки, швейцарська суміш. Так, з'явилися сходи, теж знімаємо плівочку і на світло. І ось ще, друзі, Візард Скарлетт Коліус. Один зійшов вже давненько і насінинку не скидає, не знаю, але я відкрила, поставила на світло, більш поки що нічого не бачу. І думала пересадити свої цикламенчики, але походила по сайтам інтернету і виявляється, що їх можна пересаджувати тільки через півроку. Тому залишаю так, як є. Буду знімати окремо відео, повністю розповім, як правильно за ними доглядати. А поки що поливаю і буду залишати так, як є, винесу просто в прохолодну кімнату. Так що, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся і будете слідкувати, як що я буду розповідати, що робити. Ну, а за цей час підсохли мої живці, приготувала е, стаканчики, е, поставила на дно, як завжди, туалетний папір, насипаю ґрунт і буду висаджувати живці свої. Беру корневін, вмокаю живець. Ось так кладу зверху прямо. Стаканчики дуже повні не набирала, але зверху теж присипаю трошки, щоб не було дуже глибоко. Обжимаю і ось так готове вже моє посаджений мій живець. Так продовжую далі.
Ну, от і все, поливаю і можна ставити, щоб проростали. І, друзі, з усіх бегоній, що я висаджувала з листочків, залишилося ось таких, що ще нормальний вигляд мають, три штуки. Це все попропадало. Не знаю, тут стовбур гарний, але коріння не видно, ні. Не годиться все. Оце три штуки, що залишилися. Показую, як є. Висаджувала п'ятого березня. Буду знову пробувати живцювати. Ось, друзі, знову роблю для живцювання ґрунт універсальний, пісок і е, агроперліт. Гарно перемішую і буду, нарізала живців бегонії листочки. Зараз будемо знову, це вже буде другий ґрунт, побачимо, може тут краще у нас вкоріниться. І стерилізую ніж. Так, і будемо трошки надрізати, які менше, які більше. І, друзі, залишаю трошки підсохнути. Так, тут длинні, там такі длинні не треба, бо просто їх нереально буде поставити в риночку. Це думаю, може поживцювати, попробувати листочок порізати. Не знаю, не буду.
Ну і так далі. Ну і от пройшло більше, мабуть, чим півгодини. Підсохли в мене зрізи. І тепер обмокую в корневін. Ставлю отак в риночку, я вже набрала ґрунту. І присипаю не дуже товстим шаром ґрунту. Ось так. І так залишаю. Звичайно, поливаю трошки. І так слідуючи. Стараюсь, щоб листочок не, не торкався землі, бо коли торкається землі, він починає загнивати. Ну от, друзі, висадила і вирішила не поливати сьогодні. У мене ґрунт трошки вологий, тому хай до завтра стоїть, я завтра вже буду дивитися. І шкода було викидати мені ці стовбурці, і вирішила зробити експеримент. Попробую. Вмокаю з двох кінців у корневін і отак просто ставлю і при, придавлюю, ну не е, занурюю повністю у ґрунт. А ось щось вийде. Поживемо, побачимо. Ні, то ні, нічого, нічого не тіряємо, як кажуть. Ось тут чотири виходить в одній. Теж сьогодні не буду не поливати нічого, завтра вже ці більше всього, що буду бризкати з пульверизатора. Ну і тут те ж саме роблю. Так. Тут з менших, тому тонші стовбурці. Побачимо. Пропаде, то пропаде. Як пропаде, я вам обов'язково покажу. Так що, друзі, кому цікаві мої експерименти, кому цікаво, чим я займаюся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, щоб ви нічого не пропустили. І слідкуйте за моїми роботами. Ну і от п'ятого березня, друзі, живцювала таку традесканцію, таку і ось таку. Ну, не впевнена, що там вже гарне коріння, трогати не буду, але видно, що вона не пропадає, тому хай росте далі. А я хочу ще поживцювати. Теж таку і таку, і ось нарізала у мене звичайна зелена.
Ріжу також цих живці, бачите, там, де зрізав, вони розгалуджуються і робляться е, такі пухнасті. Тут навіть так зроблю. Вони підуть далі розгалуджуватися, а це в мене буде на живці. Ось так досить. Трошки чищу, щось тут трошки підсохло. Ось так. Все. Угу. Щось це погано тримається, пересадимо зараз. І те ж саме роблю з цією. Ось бачите, тут вже пішли росточки. Тут можна ось так обріжу. Може, тут підуть ще. Тут ось так обрізаю. Тут, бачите, вже обрізане було. Тут теж обрізано, вже пішов пагон. Тут так обрізаємо. І тут теж ось обрізаний, пішов пагінець. Ось так. Тепер готую живці. Так, тут щось мені не подобається. І один листочок прибираю, це залишаю. Так, тут прибираємо цей листочок. Тут свіженький зріз і чуть-чуть теж, ну, поки я приготую, вони підсохнуть. Ось так, по декілька листочків прибираю, бо вони підуть в землю, то все рівно згниють, тільки будуть силу тягнути. Приготувала ґрунт, приготувала корневін і тепер макаю в корневін і встромляю отак. По декілька штук, це нічого страшного, і можна різних кольорів, я зараз так і зроблю. А потім по можливості побачу, можна так і посадити всі одного, ну, різного кольору, можна тоді розсадити по-різному. У мене в минулому році були посаджені в підвісні кашпо різні і дуже цікаво. До речі, на вулиці під сонцем нічого їм не було. Почувалися дуже добре. Ну і підсипаю ґрунту ще.
І так далі. Так буду висаджувати всі. Що в мене вийшло, поскладала в лоточок і винесу в прохолоднішу кімнату. Зараз уже на дворі не холодно, морозів нема, тому сподіваюся, що буде все добре і вони вкоріняться. Ну, а вам дякую за перегляд. Всі, хто хоче дивитися мої відео конкретно про якісь рослини, я буду виставляти окремо відео і буду розповідати вже конкретно про дану рослину з більш детальною інформацією. Ну, а на цьому дякую всім, всім миру, спокою, міцного здоров'я. І дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.